Так, відео частина два. Все ж таки не вдалося мені в першому відео сказати все, що треба було сказати, і все, що хотілося би сказати, для того, щоб у вас сталося розуміння того, що буде відбуватися стосовно до закінчення війни і стосовно до того, що Залужний і Зеленський віддадуть вам себе в жертви, а також Кремлю. Стосовно тонкого плану, з цього боку я хочу доповнити, да? Чи готово людство дізнатися усі таємниці Всесвіту і, окрім всіх таємниць, щодо того, що приховане в Римі, в Ватикані. І ось мені кажуть карти, що нет, ви не готові. Ось карта каже на слово нет. Да, людство не готове. Людство не вміє сприймати те, що відбувається тут, на землі, правильно це все розгледіти. І людство не готове приймати, прийняти, осознати, зрозуміти всі таємниці Всесвіту, те, що зберігається, приховується від людей в Римі, в тому Ватикані. Людина на сьогоднішній день для Всесвіту, для тих, хто там зверху, я про це казала, наблюдає за планетою Земля, за самым страшным зверем чоловіком, як він тут розвивається, в якому руслі він направляється, движеться, продвигається. Я казала, що там, що ми для них свого роду ігра монополія, але, знаєте, тут же ми в цьому світі, тут ми вільні робити ходи самі. Для нас є така можливість і вибір, і ми самі робимо все те, що з нами відбувається. Для них отам, вже, знаєте, зціпивши зуби, вони не знають навіть, що з цим людством на цій землі робити. Тому що люди взагалі просто вредителі. Да, ви технологічно розвиваєтесь, але духовно ви на рівні Як для вас е, первобітний, первобитний е, чоловік, який знайшов палицю або создав колесо. Вот для них. Це ви, люди, для них такі, і це всі ваші технології, вся ваша зброя, яка для нас кажеться е, якоюсь там неймовірною, для них це все як для вас, да, людина, яка собі палочку знайшла, копалочку, е, да, е, і зробила, создала колесо. От на, на такому ви рівні розвитку. Е, тому ви не готові дізнатися про таємниці Всесвіту всі, е, про те, що в Біблії є правдою, а що є неправдою, що дописано, що змінено, ви не готові. Для вас, дізнавшись таку правду на сьогоднішній день в тому стані розвитку, в якому ви знаходитесь, це буде конфлікт. Конфлікт внутрі вас. Очень хочу, дуже хочу дізнатися, дуже хочу знати, що ж там приховане таке від мене, від людини. Але досягши, досягши цієї цілі, цієї мети, дізнавшися, людина одразу розчаровується і починає конфліктувати внутрі себе. Вона починає дуже сильно хворіти емоціонально, психічно, психологічно, що призводить до хвороб тіла. Я не кажу, що всі такі люди. Ні, і ви це знаєте. Духовно люди є розвинуті, максимально розвинуті. Люди, які познали, узнали і дізналися закони Всесвіту і знають, як тут все працює. Але, на жаль, із-за тих, хто ще сидить в своїх ракушках, улітках і раковинах, ось ці люди нормальні, добрі, добрі люди, душі, розвинуті душі, вони бідують із-за тих війн, які відбуваються тут, із-за катастроф, які відбуваються тут. І, на жаль, ті, хто знаходиться зверху і спостерігає за розвитком людства на цій планеті, не може взяти отак от і відокремлювати цього сюди, а цього сюди, да? Цього в чистилище, а цього е, в ра- в рай, да, погладить по головці. Не можуть. Ви ж не можете сісти над муравейником, да, і там зав'язалася драка, борьба, і зрозуміти, хто там правий, хто винуватий, да, для того, щоб розборонити і комусь дати цукерку, а комусь е, дасть ремня по сраці. Да, не можете, ну ось так от там от і зверху. Е, Для них е, ви, людство, це просто в одній єдиної масі. То, що стосується е, також прихованої е, магії, яка е, існує, прихована магія, м, як ця магія е, дійствує, діє, ви також не сприймете нормально, ви також не зрозумієте, ви сприймете це в штики, е, ви на це будете нападати, ви захочете уничтожить этих людей, э, которым э, известны все секреты магии, как эта магия работает. Почему? Потому что все то, що ви не понимаете, все те, що ви не розумієте, все те, що ви не сприймаєте, вас дуже сильно лякає. А все, що вас лякає, ви хочете знищити, убити. Якщо е, ви дізнаєтеся все то, що я вам розповідаю, ви не розумієте, у вас зав'язані очі, у вас немає тут понімання, розуміння, осознання, ви не знаєте, як то все сприймати, і ви будете знаходитися на якомусь роздоріжжі, що те, що було неправильно, і як же до нього ставиться попереду, а те, що ви дізналися, вас буде лякати, і ви теж не будете знати, як його сприймати, окрім так, як знищити. Тобто ви на сьогоднішній день не готові, але для тих, хто знаходиться дуже високо, у тонкому плані, хто спостерігає за проєктом «Людство», ви на стадії нульового, нульового учня с палкой-копалкой в руках. Вот поэтому. І вот поэтому я тоді додам те, що я казала, що прийде час, коли почнуть присипляти душі.
В якому сенсі? Дивіться, все буду, будуть робити так. Для чого так, от я скажу, хорошо, для чого зроблений, е, дано людству создать искусственный интеллект? Е, для того, щоби аватари, які розвиваються тільки в напрямку технологій, стали деградувати. Тому що аватар зможе дізнатися, на, е, дізнатися всі відповіді на свої запитання за допомогою искусственного интеллекта. Без розуміння. Як він скаже, так то і правда, так то і правильно. Але завдяки цьому буде розвиватися, ви будете розвиватися духовно. Ви будете познавати мир, всесвіт, і для чого ви сюди прийшли, і що тут треба цінувати, коли ви, душа, знаходитеся в тілі аватара. І ось тоді на протяжении восемьдесят один сто лет от четырнадцатого года а, вже там зверху будуть спостерігати на проєкт людство в іншому його куті, напрямку, як ви будете розвиватися і що з вами робити далі. Дається шанс на існування людства е, такого, яке воно зараз є, да? З деякими змінами. Що я хотіла ще так швидко вам додати? Тіряю, згадала. Кожен із вас, ну багато хто із вас, задається питанням, в чому смысл жизни, в чому смысл мого тута перебування буття. І ось вони там а зверху, я кажу про тонкий план, досі думають, як же ви дістали до зубного скрежета? Ніяк ви не можете зрозуміти, що все дуже-дуже просто стосовно смислу життя. По-перше, це якщо ви сюди прийшли, ви душа, і вам дали біоробота, аватара, ось це тіло, з головою, з мізками, з розсужденням, з ногами, якими ви можете ходити, з руками, якими ви можете творити. Ви повинні не уничтожать все, что здесь есть на этой планете, а созидать.
Не робити атомні бомби, ядерні бомби, е, зброю, кулі, да, які вбивають а, і унічтожають, да? А ви повинні були зробити зброю, яка би е, унічтожала то, що якраз вбиває і унічтожає те, що є на цій планеті. Ось це вже сверхразум і розуміння. Смисл мого життя, буття тут. Смисл в тому, що, когда, що коли е, душа, дух має можливість вселитися, повторююся, в аватара, в тіло, який має розум, ноги, руки, внутрішні органи, очі, нос нюхать, вуха слухать. Ви прийшли сюди для самого простого – насолодитися звичайним, що вас навколо е, окружає. Е, мати змогу відчувати смаки, мати змогу відчувати аромати, мати змогу бачити прекрасне, все, що є навколо, создане Всесвітом, чути приємні звуки, торкатися приємних речей, обіймати любимих людей, іспитати щастя материнства, щастя кохання поруч із тою людиною, яка, яку ви вважаєте е, своєю другою половинкою, хоча, хоч, хоча це неправильний вислів, ви цілосний кожен, але є споріднені душі. Цінувати все, що вам дали: повітря, воду, землю, все, все, що вас годує, сонце. Ось у цьому є смисл життя, смисл буття. Прийти, прожити просте життя і насолодитися всім тим, що я перечислила, і все те, що є навколо вас. Бо коли ви не маєте аватара, коли ви не маєте цього тіла, ваша душа, ви не маєте такої можливості.
Я думаю, що я, я сподіваюся, що я змогла донести до вас, ну, те, що хотіла донести. Посилаю вам, як завжди, лучки світла і свою любов від серця до серця.